Дорогі друзі, всіх вітаю! Хочу запропонувати вам сьогодні підготуватись до школи. Тож візьміть зошити або білі аркуші паперу, олівці і починаємо разом зі мною. У мене заздалегідь такий приготовлений зошит. Це ксерокопія матеріалу. Ми з вами сьогодні будемо працювати з мілкою моторикою рук, а саме ми з вами сьогодні будемо писати коло і геометричну фігуру, і будемо з вами вправлятися в написанні ось таких невеличких також геометричних фігур, як півколо. Починаємо зі мною. Тобто за пунктиром з'єднуємо по крапочках одне коло, наступне і ще одне коло. Ось у нас утворилося три кола. А тут іще у нас завданнячко по пунктиру, по лініям з'єднати. Тобто у нас така невеличка квіточка була створена. Ще подивимося, що у нас тут яке є завданнячко. Ви можете також своїм діточкам намалювати по пунктиру, чи це будуть геометричні фігури, тобто по крапочках. Це може бути різні фігури, ось подивіться, наприклад, тут є цукерки, тут є ось такі лінії, ось є ось такі літери різні. Ви можете також намалювати квадрати, щоб дитина поз'єднувала, якщо це геометричні фігури. Ви можете також намалювати коло, щоб дитина могла поз'єднувати по крапочкам. Можете обрати, наприклад, трикутник, геометричну фігуру, тобто в залежності від віку дитини. І ще півколо з вами з'єднаємо по крапочках, ось так. Можна трішечки навести, щоб видно було гарно. Так. І потім домальовуємо ось так. Ось така у нас півколо. Можна дуже гарно навести. Ось так можна навіть всередині промалювати. Подивіться, якщо я його промальовую всередині, то у мене що утвориться? У мене утвориться блакитна квіточка. Якщо ви домалюєте тут ще їй зелені пагони, то це буде гарна квіточка, цікава. Тож, бажаю всім гарного настрою, гарної підготовки до школи і будьте щасливими!